Якраз в Авдіївці, в районі коксохімічного заводу, це, до речі, там за п'ятнадцять кілометрів, наш еф пі ві-дрон феєрично знищив російський танк, таки туди долетів. Окупанти, швидше за все, не чекали, що наша еф пі вішка аж туди прилетить. Ворожі солдати навіть почали кричати екіпажу танка, щоб ті втікали, але камікадзе прилетів швидше, після чого в російської броні миттєво здетонував боєкомплект.
Опа. Сейчас смотри, что будет. Сейчас по танку пиздец.
Да, да, вижу, вижу.
Еб...
Все, пи***. Эх, еб...
Друзі, таким був військовий огляд станом на зараз. Продовжить вже мій колега Тарас Кобзар. Тарасе, тобі слово.
Дякую тобі, Андрій. Дякую за те, що е, розповів нам усі е, подробиці, усі деталі зараз ситуації на лінії бойового зіткнення. Ми ж своєю чергою.